Чотири.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні й печалі, може, десь у лісах вітер зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе
Весна,
у дібровах зелених, по забутих
зелених, стежках, ти входиш до мене,
Ай, не треба нести мені квітку надії, бо давно
можу жити,
увійшла в мої мрії.
Червону руту
Не шукай вечорами,
то й у мене єдина, тільки ти
повір, бо
твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами,
ти у мене єдина,
тільки ти
повір,
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода
Синіх гір. О, така у нас, це що у нас фіалки? Фіалки, такі хлопці у таких кольорах волошки, фіалки. Вони грають на бандурах у Бразилії. І цей колектив тут 43 роки, так? Так? Ну, вони ще молоді, вони тут недавно, я так розумію. Ви давно працюєте тут? Ага. Вони співають, співають, а говорити зараз кажуть, я не знаю. Давно ви тут співаєте? А ну? Давно ви співаєте, граєте? Quanto років? <laughs> Як то сказати?
43 anos. 43 роки.
А вони?
А quantos anos você tem, Roque?
46.
Він 46?
43.
43.
Скільки років вони тут грають?
Він народився, коли народився цей колектив.
Так.
І quantos anos vocês tocam aqui?
Desde os 8, 7, 8.
Коли вони мали 7-8 років, вони вже починали тут грати бандури.
35 anos. Так. Так що вони вже з самого початку. Так. Отаке діло, розумієте? Співають, співають, говорить, кажуть, що не знають. Ну, я думаю, що не знають, ну, просто ховаються. Але це Бразилія, що ти скажеш? Тут життя, о, привіт. Ще один козак. <laughs> Така Полтава у нас сьогодні ярмарка, клуб "Полтава" у Бразилії, розумієте? Я не знаю, чи в Полтаві є такий клуб, як отут гарний. Зараз ми вам ще покажемо там виступи гарні. Такий наш фестиваль завершується таким сьогодні зустріччю з українцями Курітіби, і українсько-бразильська центральна репрезентація так зарепрезентувала українську пісню, наш український спів по всій Бразилії, що вже треба робити фінал і їхати додому.